Як відновити хімічну або сольову грілку Lifesystems? Перед собою ви бачите сольові, або ж їх ще називають хімічні грілки Lifesystems в двох різних станах. Одна ще до використання, а інша вже після. Нова грілка м'яка і всередині має рідку прозору речовину яскравого помаранчевого кольору. А після використання грілка вже стає твердою, мутною та світлішою і непридатною для користування. Але ж грілка є багаторазовою, тому для того, щоб відновити її можливості, необхідно прокип'ятити грілку у воді біля 8 хвилин. Тож беремо посуд, кладемо туди грілку, заливаємо звичайною водою. Вода має покрити грілку повністю. Ставимо ємність з водою на вогонь і очікуємо, поки вода закипить. Це не обов'язково має бути плита вдома. В польових умовах підігріти воду і відновити грілку можна на пальнику чи на відкритому вогнищі. Але важливо не ставити на сильне полум'я. Прокип'ятитися грілка має повільно. Стрімка ж зміна температури може пошкодити нашу грілку. А під час кипятіння ви зможете споглядати, як грілка поступово повертається в свій початковий стан. Вона знову стає прозорою, яскравою та рідкою всередині. Не поспішайте відразу виймати і тримайте грілку на вогні саме 8 хвилин, як написано виробником. Бо при неповному відновленні під час кип'ятіння рідка на перший погляд грілка може самостійно повернутися в твердий стан. Тож краще не поспішайте. А через 8 хвилин грілку знімаємо з вогню і залишаємо в спокої до повного самостійного охолодження. А далі грілку можна використовувати знову.